Видавничий дім «Етерна каденція» свого часу випустив книгу, яка не може довго чекати. Коли читач її відкривав, у нього залишалось два місяці на прочитання, бо через шістдесят днів чорнила починали зникати.
Краще б вони це зробили з блокнотами щоденниками. Уявляєш, рік закінчився, а ти просто відкриваєш блокнот спочатку.
Клас! Можна було б не йти на ринок, у ці всі магазини, шукати, вибирати кожен рік для себе цей блокнот.
Так що, винахідник, подумай над цим. Ти ж бачиш, тут гівна не радять, бо це популярна літературна.
Безспойлерно.
І капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Мабуть, ти не раз стикався з творчими людьми. Ну, знаєш, з такими, яких взагалі нічого не цікавить, крім їх власної творчості.
І, мабуть, тебе драконив і водночас здивував той факт, що вони здатні на якісь незвичайні речі, а до побутових справ ставляться так, ніби їх взагалі не існує.
І, мабуть, ти хоч раз в житті, але таки казав оцю фразу: «Ой, та воно якесь неприкаяне».
Саме про такі речі сьогодні поговоримо, бо в наших руках книга Сомерсета Моема «Місяць і мідяки».
Дипломат, але більш відомий як прозаїк, публіцист, літературний критик, народився в кінці дев'ятнадцятого століття в Парижі, але на території британського посольства. Бо його батьки були неабиякими прошареними юристами, і так вони собі задумали. Вони працювали в Франції і так продумали народження сина саме в посольстві Британії, щоб дитина підлягала тільки британським законам і більше нікому.
Але в юному віці, після смерті матері, а потім батька, Сомерсет залишився на вихованні у свого дядька. І ріс тихим, сором'язливим, хворобливим хлопчиком, і це ставало причиною насмішок в його бік.
Потім вивчав філософію, літературу, але за настановами свого дядька почав займатися лікарською практикою. І це взагалі ніяк не в'язалося з його, з його жагою до літератури. Йому сподобалась філософія, література, він взагалі хотів писати.
І писав, але життя вносило свої коректури. Е, лікарська практика, потім робота водієм під час Першої світової, служба в розвідці, бо Моем знав кілька мов, і, зокрема, російську. І після Першої світової отримав пропозицію від британської розвідки Мі п'ять відправитись в таємну місію до Петербургу, щоб збирати інформацію про політичні рухи. І от після кількох років, проведених в злиднях сверхперспективної держави, він приїхав і казав таке: Що шар освічених і культурних людей в російському суспільстві настільки тонкий і слабкий, що достатньо одного струсу і країна обернеться в варварство. Так що чим вам письменники не провидці?
Якраз десь в цей час Сомерсет працював над своїм романом «Місяць і мідяки». Події в романі викладаються від імені молодого якогось там письменника, якого доля зводить із Чарльзом Стріклендом, художником. І оцей Стрікленд, він вже на той момент помер, і після його смерті починають зринати якісь чутки про нього, якісь деталі його особистого життя, скандальні якісь штуки. І цей молодий письменник починає згадувати, що ж то було за життя, бо він був другом цього Стрікленда, і починає якби розслідувати його життя, згадувати про це життя.
Ну, а що це було за життя? І важко, і не важко здогадатись. Важко, тому що Стрікленд – це такий геній, він шалений, незвичайний, непередбачуваний, страшенно талановитий.
Непередбачуваний.
Ну і, звісно, його життя оповито таємницею. А не важко, тому що сам Сомерсет Моем зазначав, що, по суті, сюжет оснований на житті і смерті самого Поля Гогена. Так що можна провести деякі паралелі.
Але ні, ну там від Поля Гогена дуже мало. Ну, мається на увазі, що роман все ж таки самобутній сам по собі. Ну, от, в нього є свій кінець, свій початок. Мені по атмосфері, до речі, цей «Місяць і мідяки» нагадав, чомусь нагадав, особисто мені, цей фільм «Ігри розуму» з Расселом Кроу. От там так само геній якийсь, ти нічого не розумієш до кінця, ти не можеш зрозуміти, ти читаєш про цього Стрікленда, там викладається, ну, те, що він робив, які вчинки він, він робив, ти спочатку злий на нього, потім ти такий, а ні, може ні, а потім це. І от такі гойдалки, і ти тільки в кінці доходиш до думки, а, он воно що, ого.
А знаєш, згадуєш, типу, знає вищу математику, а шнурків зав'язати не може. Оце, оце типу, про таку людину.
Оце.
І ти читаєш, і тобі дуже хочеться дійти до кінця, тому що Сомерсет Моем це так все написав цікаво, ти, ти не можеш зрозуміти нічого, що, що відбувається з цим героєм, чому він так робить. І ти ждеш того кінця, щоб зрозуміти, що ж з ним не так.
<laughs> Ну от взагалі, якщо ти коли-небудь стикався з такими людьми, мав з ними якісь проблеми, коротше, ти зрозумієш, чому ж то так важко просто позвонити? Чому у тебе там в голові якісь таракани? Боже, чого ти не можеш жити як проста людина? Чого таким людям не цікаво Там слава, гроші, жінки, чи якісь просто банальні речі, як тут, я не знаю, там чашка какао, якийсь смачненький пундик. От їм це все не цікаво.
Але, друже, не подумай, що там, знаєш, ой, це щось там таке заумне, я нічого не зрозумію. Все зрозумієш, не переживай. Сомерсет Моем взагалі виступав проти письменників, які пишуть, знаєш, такими барвистими метафорами витонченими.
Канделябрами.
Він виступав за лаконічність, і тому йому там навіть критики щось писали, типу, в нього дуже сухий виклад подій, лаконічність, оце все. Але він все одно був дуже принциповим дядьком і писав просто для тих, для простих людей, не для якихось там знавців, знаєш, чи естетів, тому тобі буде все зрозуміло і легко.
На жаль, Сомерсет Моем не став таким аж суперпопулярним. Я більш ніж впевнений, що ти, можливо, про нього і ніколи не чув. Але він все ж таки зайняв свою нішу в світовій літературі. Це дуже дивно, бо в нього це є, в нього є талант до інтриги. Тобто заінтригувати, ти такий ого-го-го.
Зацікавити.
Тут є просто така література, там щось на кшталт Джером Селінджер над прірвою, над прірвою в житі. Як на мене, дуже сильно от він, він постійно про нього всі говорять, він десь там зринає в якихось топах літератури, всюди він є, цей над прірвою в житті, всі кажуть, а, а ти читав над прірвою в житті, а ти читав не... Я прочитав.
Не зайшло.
Я не знаю, для кого це, що це таке, я...
Мені теж.
От чи, це моя особиста думка. Е, а от в Моема якраз є оцей талант заінтригувати і розказати тобі цікаву історію з такими доволі реалістичними персонажами.
А література тоді корисна, коли ти з неї для себе щось виносиш, коли вона зачіпляє твій розум чи емоції. Тоді твій організм, він вмикається. Тоді, читаючи книгу, ти починаєш рухатися і мислити.
Так що підпишись на наш канал і порадь його тому своєму колезі, який дуже сильно не знає, що йому там прочитати, бо я впевнений, що таких у тебе багато.
І не забудь про свою шалену українську вподобайку, тому що зацікавити літературою в наш час – це ой, яка велика справа.
А ще ми тобі страшенно вдячні за твої коментарі, бо ти іноді там таке виписуєш, щось таке радиш, що я навіть відкриваю блокнотик і собі записую. Ого, думаю, ого, не знаю, навіть не читав, прикольно.
І не думай, що ти маєш прочитати все, що ми тут тобі радимо, бо література – це все ж таки індивідуальна штука, але ми будемо дуже щасливі, якщо ти знайдеш для себе тут саме те, що тобі треба. Так що читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.